Ще один виступ, то прошу до слова пані Дар'ї Склярик. Прошу, пані Дар'я.
Почну із «Слави Україні», бо закінчувати буду іншим. Я просто в продовження того, що ми сьогодні чули біля пам'ятного хреста жертвам Голодомору, те, що ми послухали від пана Геннадія, я хочу продовжити тільки в поетичній формі. Але перед тим хочу підкреслити те, що пан Геннадій сказав, все-таки і той Голодомор, і той червоний терор, і те, що відбувається в Україні, залежить від нас, людей. І якби ми більше гуртувалися, єдналися, і вони тоді, у ті часи Голодомору, а де він був? Там, де села, там, де люди не вміли гуртуватися, вони вміли працювати, вирощувати хліб. І тому їх поодинці забирали, зовсім чужих і знищували. Але якби були разом, сила була б значно сильнішою. А зараз я хочу зачитати рядки пам'яті Голодомору, які я написала вчора і вже сьогодні вночі. Свічки пам'яті сьогодні запалімо. Хто помер в Голодомор, тих пом'янімо. Ще не минуло повного століття, коли відбулись ті гірські гіркі страхіття. Голодна смерть тоді косила всіх підряд, а тим, хто чудом вижив, пережив той ад, глибокі шрами пам'ять лишила, як та страшна, некопана могила людських життів мільйони поглинала. Її кремлівська свора простеляла, вкривала землю чорними тілами, праотчу землю, ту, що врожаями гостинний люд свій щедро годувала, хоч не одна орда її топтала. Найдеспотичнішим червоний був терор, це він чинив той геноцид Голодомор. Останні крихти хліба тиран в тих забирав, хто земленьку праотчу хлібами засівав. Творилось все жорстоко, підступно і цинічно. Для мирного народу було це вкрай трагічно. І світ усе те бачив, він бачив та мовчав.
Як голодом заморений народ мій вмирав. Хоча в минулому майбутнього немає, та його правда пелену брехні знімає. Нам правду цю не просто треба знати, її потрібно зберегти, нащадкам передати. Не пам'ять поіменно в нас з того світу просять, а застереження через слова живих приносять, щоб більше того горя в наш край не допустити, ми маємо між собою у злагоді всі жити. Сьогодні у молитві всі руки складімо, ті душі голодні одній пом'янімо. Пом'янім всі тих, кого убили, хто життя своє віддав, щоби ми жили у жалобі, низько голови схилімо. І за прощення гріхів Творця молімо, хай простить і їх, і нас, що допустили власних душ ярмо, байдужість, що їх вбили. За зневіру, котра правду розтоптала, в руки нелюдам людське життя віддала. І за тих, що спокусившись мішурою, поріднилися у душах з сатаною. Панування стали прагнути над братом, а розпуста і брехня для них є святом. Стали матір, що зродила, зневажати, отчу землю, що годує, шматувати, спопеляти, переводити в руїни людське щастя і простори України. Пом'янімо, помолімся та вставаймо, наші сили у борні за мир єднаймо. В наших діяннях довірмося Богу, світлу правди несім перемогу. Слава Україні! І вічна пам'ять тим, хто помер від голоду, і тим, хто склав голови свої за те, щоб ми жили. Бажаю гарного дня, бажаю світлих і мирних днів усім.